Першу допомогу боєць надає собі сам, або побратими, посестри, або бойовий медик, який знаходиться поруч. А до нас вже привозять наступним етапом, і наступний етап евакуації – стабілізаційний пункт, де ми переглядаємо надану попередньо до нас нелікарську допомогу, оцінюємо стан постраждалого, і наша задача стабілізувати його. Від нас вони їдуть з веносним доступом, з прокапаною кров'ю, плазмою, з дренажами, сечовими катетерами, інтубовані, з 5, 4, 6 літрами інфузії, які вводяться пораненим. Якщо це опікові хворі, то вони від нас їдуть повністю перебинтовані, повністю надана в повному обсязі допомога, в плані все оброблено, закрито. Найчастіше до нас потрапляють поранені після ушкоджень дронами. Наступні за частотою – це мінно-вибухові поранення. І наступні за частотою – це арт і мінометний обстріл. Якщо брати по типу ушкоджень, то це акубаротравми, це контузії за частотою, інгаляційні отруєння невідомими речовинами. І наступні по частоті – це вибухово-уламкові сліпі поранення і ампутації. Нещодавно у нас був поранений, на жаль, нікого з побратимів не було поруч. Він надав собі допомогу сам, наклав турнікет. З причин того, що постійно над ним висіли дрони, його змогли евакуювати тільки через добу. І турнікет, який був накладений на його ногу, незалежно від того, яке було поранення, призвів до того, що йому ампутують ногу. І коли вже медики побачили, вони, на жаль, нічого також не могли зробити, бо пройшло дуже багато часу. Його привезли сюди вкрай важкому стані, він був знекровлений. Ми переливали тут кров, ми намагалися зменшити проблеми, які виникають із-за довго накладеного турнікету, бо є турнікетний синдром. Ми постійно наголошуємо на навчанні бійців до конверсії турнікетів і важливості того, щоб хтось був поруч. Бо цей боєць був один у полі і ніхто не міг йому допомогти, крім нього самого. Випадків з турнікетами дуже багато, вони зовсім відрізняються, кожен турнікет один від одного. Інколи приїжджають з одним турнікетом, інколи приїжджають з турнікетом, який послабили по дорозі. Є випадки, коли турнікет не потрібно було накладати, є випадки, коли треба було накласти додатковий турнікет, бо попередній не працював. Є випадки, коли приїжджають з 4-6 турнікетами на одну і ту саму кінцівку. Всі мають знати всі правила, знають, як перекладається турнікет, мають знати, як виконується конверсія на тампонаду або на інший турнікет для того, щоб зменшити ризики втрати кінцівки або втрати життя. Особливо наголошувати на тому, що турнікет боєць не може сам знімати, як вони дуже часто роблять. Сезонності немає в критично, бо переохолодитися людина може і в спеку плюс 40.
А стосовно того, що зараз буде відбуватися, постраждалі будуть приїжджати більш охолодженими, ніж влітку і восени, бо їх дуже важко зігріти в полі. Відрізнятися буде тим, що будуть відмороження, будуть опіки в тому числі. Просто наша тактика буде в тому, що більше розчинів буде вливатися в них теплих, і більш активно будемо їх зігрівати згідно протоколу, бо і швидко ми не можемо їх зігрівати, і треба слідкувати за їх станом, тому ми постійно намагаємося покращити надання допомоги. Зараз ми знайшли датчики температурні, будемо їх заводити постраждалим в стравохід для того, щоб відслідковувати, як вони реагують на терапію, яка проводиться. Опіки зустрічаються дуже часто від того, що люди не читають інструкції із методів обігріву, беруть зігріваючі наліпки і клеять їх прямо на шкіру. Цього категорично не можна робити. Є термоковдри, які не можна прикладати до голого тіла, а намагаються поближче до шкіри, то зігріється швидше. А треба навпаки на одяг, тобто перевдягнути і прикласти до одягу. Є ковдри, які не зігрівають, якщо на них прямо не лягти. Тобто, якщо ти не тиснеш на неї, то вона не буде віддавати тепло. Надихає і мотивує колектив, надихає і мотивує реакція на терапію, коли постраждалий приїжджає знекровлений, а звідси їде вже з рожевими щічками в свідомості і інколи посміхається, радує їх реакція, радує те, що потім нам повідомляють їх командири. Інколи вони там надходять до нас повторно через кілька місяців з легкими пораненнями або з важчими пораненнями, ніж були, і такі: о, а я вас пам'ятаю, дякую вам за то, за то, за то. І інколи ти можеш не згадати людину, але ти пам'ятаєш, яке було поранення. Ну, на жаль, це професійне, бо багато людей проходить через наші очі, і, на жаль, не всіх можеш згадати.